За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора двом колишнім керівникам теплогенеруючого підприємства в місті Кривий Ріг інкриміновано розтрату комунального майна, переданого на баланс відповідного суб'єкта господарювання. Цей злочин вчинено злочинною організацією, яку попередньо утворили згадані топ-керівники цього підприємства. До її складу увійшло, окрім організаторів, 8 співробітників цього підприємства, які за вказівкою організаторів виконували роль пособників, а також виконавців згаданого злочинного плану. Установлено, що під виглядом збереження обладнання в умовах воєнного стану спільниками демонтовано понад 1140 водонагрівачів, які зберігалися на пунктах теплової регуляції в місті Кривий Ріг, та перевезено на закриту територію підприємства. Надалі у нічний час із використанням кисневих балонів, маніпуляторів, спеціальної апаратури для порізки металу відповідне обладнання було демонтовано, з його порожнини вийнято головну його складову частину, а саме латунні трубки. В подальшому, з метою приховання попередньо виконаного демонтажу, спільники заповнили порожнини відповідних водонагрівачів сторонніми предметами, зокрема одягом, а шви, які утворилися від попереднього розрізання водонагрівачів, зварили, в подальшому перемістивши відповідне обладнання на попереднє місце зберігання з метою імітації його робочого стану. Відповідні латунні трубки були реалізовано на пункти прийому металобрухту за готівку без складання будь-яких бухгалтерських або фінансово-господарських документів. Загальна вага латунних трубок становить понад 6 тонн. Численними інвентаризаціями водонагрівачі фіксувалися як такі, що перебувають в повністю справному стані. Надалі латунні трубки вагою понад 6 тонн реалізовано на пункти прийому металобрухту за готівку. Жодних фінансово-господарських документів при цьому не складалося. Додаткової суспільної небезпеки виявленому факту злочинної діяльності додає те, що злочинними діями спільників понад 250 тисяч мешканців міста Кривий Ріг, а також підприємства критичної інфраструктури позбавлено можливості отримання послуги гарячого водопостачання централізовано. Розмір установлених збитків дорівнює майже 30 мільйонів гривень. Слід зазначити, що це вартість кольорового металу, який реалізовано спільниками як металобрухт. Фактична вартість обладнання, яке було виведено з ладу злочинними діями підозрюваних, в десятеро більше і становить під 300 мільйонів гривень.
Станом на теперішній час спільників викрито на 65 епізодах відповідної злочинної діяльності. За результатами розгляду клопотань органу досудового розслідування судом постановлено рішення, якими застосовано до всіх учасників злочинної організації запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування здійснюється слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України за оперативного супроводу співробітників Департаменту забезпечення діяльності, пов'язаної з небезпечними матеріалами Національної поліції України, а також Служби безпеки України.